Одинадцятикласниця Вікторія Потапова прийшла на консультативне заняття з математики. Учениця розповіла, що буде ходити на заняття з основних предметів, зокрема на ті, з яких складатиме З Н О.
Канікули, вони дуже великі, аж цілий місяць. І якщо я цілий місяць не буду нічого робити, я просто все забуду і прийду у школу, ніби першого семестру взагалі не було. Тому я вирішила, ну, ходити, щось згадати.
Артем Данилко – однокласник Вікторії Потапової. Хлопець розповідає, прийшов повторити математичні формули. Про уроки дізнався від класного керівника.
Я прийшов сюди сам, добровільно, можна так сказати, тому що я вважаю, що мені ще треба підтягнути трошки знання з математики, з історії. Це мій сьогодні перший день, тому що вчора і позавчора я ще не знав про цю інформацію, але от вчора після обіду десь я дізнався, і тому сьогодні одразу прийшов на математику.
Шестикласниця Єва Боровицька навчається в школі з початку навчального року. Дівчинка розповіла, приїхала в Ужгород з Харкова. Сьогодні Єва прийшла на заняття з чеської мови.
Я у старій школі ізучала німецьку мову, а чеську я е, перший раз е, так чула, тому я й прийшла. Я дуже погано її розумію, тому я і прийшла сюди.
Учителька чеської мови Лідія Дикун розповіла, сьогодні під час уроку діти повторювали лексику, читали та розмовляли чеською. У класі на занятті були учні двох шостих класів.
Оцінок у нас сьогодні немає, але я думаю, що вони раді, що вони можуть бути присутні тут, зараз в школі, а не е, спілкуватися через монітор. Ніщо не може замінити живе спілкування з дітьми.
Учителька початкових класів Лариса Пашковська під час таких уроків розпочала використовувати інтерактивний додаток.
Пішли ми на канікули після великого грипу, де в класі не було половини учнів. І ті, хто пропустив найбільше, зараз нас доганяють. Ми випробовуємо цю програму, і вона йде на ура. Я бачу результати зразу усіх. Вони знають, як це працює, і хочуть самі спробувати. Це програма, яка на будь-які предмети працює. І на математику, і на українську мову, і на «Я досліджую світ». Тому вона дуже зручна у використанні для вчителів початкових класів. І дає швидкий результат. І дуже подобається дітям.
Учителі запропонували ідею консультативних занять, склали графік та розіслали його батькам, каже директорка школи Світлана Фесенко.
І починаючи з понеділка на два тижні, от цей тиждень і наступний тиждень, у нас будуть проходити ці заняття. Ми всі вчителі розуміємо, що під час дистанційного навчання ми не маємо змоги настільки детально пояснювати дітям весь матеріал, і дуже часто дехто з дітей не може приєднатися. Особливо це було проблематично під час останніх тижнів занять в семестрі, тому що відключали світло.
За її словами, до консультативних занять залучили вчителів з усіх основних предметів. А ті вчителі, які не проводять заняття, роблять окопні свічки для військових. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.